Ще один житловий масив міста зможуть опалювати дерев'яною тріскою. 1 березня міський голова Борис Карпус побував на котельні 15-го мікрорайону. Тут нещодавно доставили два твердопаливних котли фірми «Калвіс». Нове обладнання встановлено уже на базі існуючої котельні і не заміняє використання газу, однак дасть можливість значно розвантажити систему та не перевищувати ліміти використання природного палива, а відтак і не підвищувати тариф для населення.
Сьогодні ми бачимо другий об'єкт, це ще котли, тобто третій, четвертий котел, які були встановлені на котельні 15-го мікрорайону. Вони сьогодні працюють уже, обладнання, наладка, всі процеси відбулися протягом минулого тижня. І сьогодні, в принципі, ми бачимо, що теж велика частина помешкань наших нововолинців опалюється завдяки альтернативному виду палива, а саме щепі. Я дякую, власне, керівництву і підприємству «Кальвіс», дякую працівникам і керівництву теплокомуненерго, тому що вони в короткі строки здійснили, ну, великомільйонний проект, це 23 мільйона на двох котельнях, і відповідно мешканці Нововолинська а) мають тепло в оселях, б) тарифи ми не підняли, це ми маємо тепер вже на стале, на постійно дві наші котельні з диверсифікованою подачею сировини.
Нагадаємо, встановлення на котельнях міста уже чотирьох твердопаливних котлів – це проект, який реалізований коштом комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго», бюджету громади та за підтримки міжнародної організації GIZ. Котли фірми «Калвіс» обладнані спеціальними фільтрами, які поглинають 95-97% пилових часток. Технологія відповідає екологічним стандартам, прийнятим в Україні.
Встановлений європейського зразка циклони встановлені, які уловлюють на 95-97% пилові, димові, тверді частки, які утворюються під час горіння. Вони уловлюються.
Осідають в нижній частині цих
Викиди абсолютно мінімальні. Як така сажа, пил, пилюка чи попіл практично не вилітають. Вони уловлюються і там раз чи два в тиждень, значить, ну, просто утилізовуються, викидаються.
Ми їх очищаємо і
Тому на сьогоднішній день це можна сказати, вимоги екології, ті, які на сьогоднішній день діють в Україні, абсолютно витримані.
Як ми вже розповідали раніше, такі твердопаливні котли є повністю автоматизовані, дерев'яна тріска подається рухомою підлогою. Для керування системою достатньо одного оператора.